Я котик рибалка, як більшість котів, я не байдужий до карасів. Люблю я їх хвостики, смажені в маслі, хрусткі, золотисті, смачні та прекрасні. Мене на ставок ще господар не брав. Рибалити вдома мене він навчав. У тазик він випустив всіх карасів, а котичок лапкою й виловив всіх. Прийшла господинька, а риби нема. Рибалити, каже, хтось їздив дарма? Чомусь за ту рибу на мене кричала. Як їй пояснити? Ловив, бо клювала. То як вам про рибу котячі вірші? Якщо ви рибалка в житті і в душі, тоді ось тримайте такого кота. Машину прикрасить оця красота. Чи буде на кухні, як котик-магніт, ще й кавою пахне смачненько цей кіт.
Ай! Ти що робиш? Ти що робиш? Ти красотун, ти мій красотун.